Підсумки якої мистецької акції підбили на Яворівщині та скільки зібрали для Зе Ес У в Старичах. Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, і зараз деталі про це та інше. І про новини держави. У Генштабі уточнили, що кількість уражених літаків російської авіації в ході спеціальної операції «Павутина» Ес Бе У склала сорок одну одиницю. Серед них фахівці зафіксували і стратегічні бомбардувальники. Деякі українці, у яких є діти, у двадцять п'ятому році можуть отримувати додаткову виплату щомісяця до шести тисяч гривень. Про це повідомили в Мінсоцполітики. Це ті діти, в яких виявили тяжкі захворювання, розлади, травми, але при цьому інвалідність не встановлена.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Футбольний турнір на честь пам'яті героїв і велике благодійне свято відбулися днями в Старичах. У програмі були виступи учнів школи, оркестру сто вісімдесят четвертого навчального центру, ансамблю «Вишиванка», аніматорів від «Паляниця шоу», лотерея та численні майстерки. Разом понад півсотні активістів і безліч гостей задонатили на Зе Ес У майже сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Яворівська районна військова адміністрація провела мистецьку акцію «Тобі, митрополите». У Прилбичах нагородили п'ятдесят вісім її учасників, адже село було родовим маєтком для Шептицьких. Переможці визначили за результатами інтернет-голосування. Роботи готували в номінації «Поезія, есе» та «Малюнки». Свято дитячої творчості для мешканців Новояворівська організували днями у внутрішньому дворику Пе Ка «Кристал». Арт-простір «Місто щасливих дітей» включав, зокрема, виступи юних талантів, майстер-класи з розпису пряників, сімейний пленер, сувеніри, чаювання, фотозону та акцію «Україна – це ми». У художньому училищі імені Станька презентували каталог творчого доробку Наталії Дюг. Подія зібрала поціновувачів станкового живопису із яворівським орнаментом цієї мисткині, відомої далеко за межами краю. На заході кожен долучився до створення картини, яку виставлять на аукціоні п'ятнадцятого червня в день відзначення Дня Івано-Франкового на підтримку Зе Ес У.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Результативний та успішний виступ Новояворівської громади відзначили на чергових змаганнях «Спортивні ігри Львівщини двадцять двадцять п'ять». Цього разу це обласний фестиваль «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я», який проходив у селі Бірки. Сім'я Глинських виборола тут перше місце серед чотирнадцяти громад. Ще одну золоту перемогу здобула і сім'я Шкарпінців у категорії «Люди з інвалідністю». І про погоду: в середу вночі тринадцять градусів, а денна температура на позначці двадцять п'ять. Вночі без істотних опадів, а вдень короткочасні дощі, грози і подекуди град. Вночі та вранці туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Погіршення видимості в дощі та в тумані двісті-п'ятсот метрів. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все головне. Бажаю вам лише світлого настрою, натхнення та улюбленої музики від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.